Україна може повністю відмовитися від готівки. Таку думку висловили в Офісі президента. Україна спрямувала свій курс розвитку за європейським зразком, а однією з вимог міжнародної спільноти є боротьба з хабарництвом. Тож, шукаючи механізм подолання корупції, в української влади виникла ідея переходу країни на повністю безготівкові розрахунки.
Ми обговорюємо. Я не можу сказати вам упевнено, що ми це зробимо. Ми це обговорюємо.
Однак у цієї ідеї є і свої критики. Вони кажуть, що для впровадження такої інновації спершу потрібно підвищити безпеку банківських та платіжних систем. Однак в Офісі президента усе ж вбачають в цій ідеї сенс.
Ми знаємо, що на цю тему йдуть обговорення різними стейкхолдерами. Говорять про порушення прав людини. Ми вважаємо, що це буде дуже ефективним інструментом ліквідації дев'яносто п'ять — дев'яносто дев'ять відсотків усіх випадків корупції в країні, якщо не буде жодної готівки.
Експерти зауважують, якщо все ж таки ініціативу втілять, то Україна стане першою в світі державою, яка повністю відмовиться від паперових грошей. Однак питання в тому, чи готове українське суспільство до таких інновацій. Експерти переконують, банки України наразі точно не готові. Наприклад, поміж всього, сьогодні менше десяти фінустанов підключені до автоматизованої системи виконання проваджень та взаємодіють з виконавцями. Це ускладнює стягнення коштів у рахунок погашення боргів.
Навіть за наявності коштів на рахунку автоматично списати їх для виконання рішення у межах виконавчого провадження неможливо.
Тож парламентарі планують запровадити законопроект, який зобов'яже всі банки підключитися до системи автоматизованого арешту коштів. Автори ініціативи пропонують удосконалити взаємодію виконавців з державними органами, банками, іншими фінансовими установами, небанківськими надавачами платіжних послуг, емітентами електронних грошей. При цьому підключення банків до інформаційної взаємодії буде обов'язковим.
Після прийняття закону банківські установи на вимогу виконавця, державного чи приватного, повинні не продовжувати з боржником депозитні договори, а сповіщати виконавців про суму депозиту. А після закінчення договору депозиту накладати арешт на кошти у рахунок погашення боргу.
Однак таке нововведення порушує банківську таємницю, вважають юристи.
Свого роду існуюча система банківської таємниці буде істотно звужена у цій ситуації, оскільки банк, фінансова установа просто зобов'язані будуть повідомляти виконавців про наявні відкриті рахунки. І, відповідно, наявність порушення указаного обов'язку може слугувати доволі невигідними для банку наслідками зі сторони того ж ен бе у.
На думку експертів, законодавцю варто було більше поміркувати і над правовою частиною питання.
За умов, що перебування коштів на депозиті не перешкоджає їх стягненню, то й продовження чи ні такого договору значення не має. В такому випадку має застосовуватись загальний порядок стягнення коштів – виявлення, арешт, списання.
До речі, інформація про заборгованість українців за комунальними платежами також відображатиметься у їхній кредитній історії. Питань щодо таких інновацій і у пересічних громадян, і у правознавців ще багато. Тож справа за Верховною Радою та урядом. Термін відмови від готівки в Україні поки не визначено. Яна Біляєва, Андрій Паколов. Новини Харків.